Запрацювався так, що сьогодні субота, а я збудив малого і гоню в школу. Він дивиться на мене з просонку, <laughs> з недоумінням. Каже, папа, та сьогодні ж субота. Так що буває таке. Ось такі у нас діла. В общем, вчора поламав тюкувачку. Сьогодні їдемо молочку продавати, гроші заробляти, щоб на ремонт вистачило. Заробляти доведеться, мабуть, довго. Так що жінка сказала, що сам торгуватимеш тепер. <laughs> Да. Значить, ось у нас відломило частину корпуса самого на в'язалки на одній секції. <clears throat>
Я чуть не збила мене.
Так що, в общем, я там вже в інтернеті подивився. Можна або сам корпус купити, ну, одну секцію цю корпус. Він там в районі, ну, смотря який брат, там є, то китайський, то ще якісь неякісні, якісні. Ну, він стоїть від п'яти з чимось там і до дев'яти тисяч з копійками. Сам корпус пустий, без нічого. Ну, я вирішив піти іншим шляхом, заказати повністю секцію в зборі. Бо вже не хочу якби ризикувати, там щось це і час втрачати, поки там зліплю щось. В общем, візьму новий, повністю секцію нову і заміню її під заміну. А іншу буду дивитися також, щоб ніякої біди не сталося. <clears throat> Ну, в общем, якось так. Секція повністю в зборі. Якісна, якоби кажуть, що оригінал стоїть тридцять вісім тисяч. Ну, а різного роду там всякі аналоги, а китайський самий дешевий там. Ну, я не знаю, чи варто його розглядати. Хочеться взяти якісне, щоб воно робило. Ну, а там побачимо.
В общем, такі от у нас діла. Чугун цей. Там мені люди пишуть, що можна, якщо хороший сварщик, то можна і заварити. По чугунові, правда, ну. Ну, хай колись, може, потренуюся з чугуном, то сварку добру маємо, то може й заварю колись. Чисто так попробую. Поки викидати її не буду. Може, й заварю. Можливо. Принаймні спробую колись. Поки що не до цього. Так що отакі у нас діла. Не вспіваємо заробляти. На ремонти, на всякі поломки. Самі ламаємо, самі справляємо. До речі, ще звернув увагу, що оці бухти ютовська, чотирьохсота синя. Значить, я їх заказав багато, а вони якісь чи браковані. Оце іде, йде нормально, свободно, а потім застряє. І коли отак тянеш далі нитку, то бухта прямо аж піднімається в потолок, упирається, поки не одірветься там щось, і раз упала вона, і далі свободно йде, потім опять застряє десь там всередині. І ривками такими фух-фух, типа рве, вириваєш її оттуда. В общем, це ж не то, що там я неправильно, все правильно взяв, як положено, оця зсередини вона йде. Цей другий хвостик ось. Низ, вон. Так що, то такі діла з нитками самими. Ну, то я думаю, вряд ли в цьому проблема. Мабуть, щось. Щось я там уголки неправильно заправив, може ще щось, ну, я не знаю, як воно так сталося. Ну да ладно. Будемо ремонтувати, другого виходу нема. Все, вже доламують забор. Добралися й до тієї сторони. Розвалюють.
В общем, зараз грузимось і на Полтаву. Папин помощник <laughs> нарвав трави в ящик і везе телятам. <laughs> С ума сойти. І це ж <laughs> сам, сам оце ініціативу проявляє. <laughs> Ось завертає до телят і телятам буде траву давати. <laughs> Це він так грається. От що значить <laughs> дитина в селі. <laughs> Ну ти молодець. Помогаєш папі, да? Це ж надо. <laughs> Оце в нього такі ігри. Возе траву сюди. Телятам дає. Батько не вспіває. <laughs> Це ж надо. <laughs> Ну і ми загружаємось, продовжуємо загружатися. Все, процес пішов. <laughs> Менший теж трудиться. Так ти б, може, ящик свій туди ближче поставив, тобі б не носив би так далеко. Ні? Ось Ярик. Отак біля себе став. <laughs> Все. Так що помощників у батька хватає. Даже найменший знайшов собі заняття. Ну хай бавиться, це ж таке діло. Хай привикає.
Мені знову лосить.
<laughs> Страшний. Все, вже загрузились. І їдемо на Полтаву. Це ж ти на сонці буде.
Та ну нічого страшного.
Да?
Що там? Де розміра нема?
А щось є, начебто.
Достанеш, короче.
Угу.
Ти куди далі не
Лес, тільки двісті гривень. Дальше?
А, чуть все, хорошо. Щоб не на голову.
<clears throat>
Не можна.
Ще довозимо замовлення.
Ось дивіться, є індикація, те, що підключено живлення до мережі.
Угу.
Це перше.
Ага, ось лампочка горить, бачу.
Да, ось лампочка горить. Ну і зараз з вами заодно перевіримо, щоб кожна розеточка працювала коректно. Працює. Працює.
Отлично.
Так, і ця быстренько теж. Оп. Все працює.
Дякую.
Будь ласка.
Настав час забрати подовжувач.
Да, Микола, буде у вас хороший подовжувач.
Забираємо. Гроші улітають з бешеной скоростью, да.
Гроші літають. Дніпро М.
<laughs> В Дніпро М, да.
Скупились трохи продуктів. Зараз загружаємося і додому. Ще на нову почту заїдемо. Посилку заберемо. Все, приїхали ми додому, розгружаємося. Ящики, тару всю. Ну і заїхали на нову пошту. Отримали посилочку. Значить, отакі ось автомати вимикачі на тридцять два ампера. Взяв два штуки. І, значить, взяли. Так, це у нас чек. Ага, розпався вже. Так. Чек, чек, чек. У нас вийшла посилка на загальну суму дві тисячі сімсот сорок вісім. дві тисячі сімсот сорок вісім. Це два автомата оцих. І взяв отакий провід. Провід такий добротний. Тобто, який витримує до дев'яти кіловат. Можна підключати і сварку, і, ну, всі мощні прилади. Це хороша буде проводка, основна піде до таких приладів, як зварювальний апарат і так далі. Млинок чотири кіловатний. Все буде під'єднуватись як положено. Так. Ну, а це окремо я докупляв на трубі, у нас там на гарячій воді з'єднувач протікає там щось. То взяв новий, заміню. На холодну воду поміняв, а це вже і на гарячій протікає, то поміняю. Ця штука шістнадцять на шістнадцять, оце розмір. Значить, коштує двісті вісімдесят гривень чи щось таке. Ну і забрав же ж подовжувач Дніпроема. Турецький. Made in Turkey. Хороша штука. На п'ятдесят метрів.
Це десь погнули там при транспортуванні. Ну, я виправлю це все. Алюміній, воно рихтується легко. Так що то не важно. Головне, що подовжувач є. Проводка можна класти вже, проводити її в майстерні везде. Розетки добротні поробити, автомати поставити. І можна підключати сварку і працювати. Попросив малого натягнути електропастух. Чисто от в дві жили пустить вдоль забора ось. Вони заодно не будуть ламати там забор, бо ламають, розвалюють, підходять, чухаються лобами. І плюс вони привикатимуть до електропастуха. Воно їх буде стьобати, і вони привикнуть, приучаться до електропастуха. Ну і почнемо їх виганяти в електропастух скоро. Поки що. Коли вижену в електропастух, появиться змога тут загнати трактор і вичистити тут усе. Бо вже навіть з телятника вон викидаємо, кучу вигорнули. І тут треба вичистити. В общем, все почистимо, поки вони паститимуться. Надо їх виганяти в пастух, бо сіно їм возиться. Хай траву їдять зелену. Так що скоро підуть в електропастух, як і корови. Тільки окремо. Для них буде загородка окремо. Ну а до тюкувачки я заказа... замовив одну секцію в'язальну повністю в зборі. Я думаю, не сьогодні-завтра її вже вишлють і получу по новій пошті. Ну і займусь ремонтом її. Я вирішив піти найлегшим <laughs> шляхом. Купив у зборі, хоча її теж треба буде настраювати, же ж, ставити, виставляти зажигання тут і так далі в пресі. Ну, я думаю, якось будемо робити. Тепер уже обережно будемо робити, вручну прокручуватимемо, дивитимемося, як воно що. Акуратно. В общем, там мені зауваження зробили, що я не пройшовся масленкою, там не по цей. Да, в тому году я промаслив її з осені. Ну, а після зими треба буде знов пройтись. То моя була. Я щось понадіявся, що якби з осені промастив, то ну, а виявляється, треба і з весни також. Перед роботою треба все залити, все промастити. Треба було.
Ну да ладно. Прийде в'язальний, поставлю новий. Ти все тут возиш усе, да? Сіно вже возиш, да, Ярик?
Так, то я там хіба.
Там зібрав, да? Порядки наводиш. От папин помощник. Значить, натягли ми ось рядишком з коровами, воно обтягли пастухом діляночку невеличку для телят. От ми туди телят прилучимо до пастуха і тоді вже запустимо їх туди. Хай попасуться. Порозбрідалися мої корови по всьому участку.
З вечора полягали з дружиною пос- ну, відпочити після поїздки на Полтаву. І позасинали. Діти нас уже не будили. А ми ж домовлялися, там люди повинні були приїхати, ну, заїхати за молоком за вечірнім. Ну, хлопці вже наші подоїли коров. Але коли мені дзвонили люди, то я проспав і дзвонки, і, в общем, ви вже нас вибачайте. Ну, <laughs> виморені з вечора полягали, думали, трошки відпочинемо і повстаємо вже з жінкою. Ну і до утра. Точніше, до трьох часов ночі ми спали. Потім десь близько четвертої тільки повиходили ранку. Тож, вибачайте нас, так уже сталося. І дітям жалко нас було будить, то проспав я і телефонні дзвінки, і все, все проспав. Ну, бичок уже лізе парувати. <laughs> Надо їх якось розділяти вже.
У нас вітряно, таке як на дощ заходило, то я понакривав і косу накрили, накрив ось тюкувачку. І хлопці навіть сіно накрили. Не дай Бог там чи дощ, чи що то. Прикрили брезентом. Новий день починається. Усім всього найкращого. До зустрічі у наступних відео.